Екологи б'ють на сполох. Банальна фраза, але від того не менш страшна. Одне із семи природних чудес України – гранітно-степове Побужжя або ж Бузький гард можуть затопити через добудову Ташлицької ГАЕС. Більше про це дізнаємось із, із сюжету Людмили Кушнір.
На річці Південний Буг у районі міста Южноукраїнськ зберігся останній історичний ландшафт доби українського козацтва – центр Бугогардівської паланки війська Запорозького. Згідно з народним голосуванням, ініційованим Миколою Томенком, Бузький гард увійшов до семи природних чудес України.
Це є центр Бугардовської паланки війська Запорозького, адміністративний центр. Саме тут знаходився, знаходився е, і, і паланкова адміністрація, і військо. В часи Запорозької Січі по, по Бугу проходив кордон між Запорожжям і Туреччиною.
Щоб добудувати Ташлицьку гідроелектростанцію, треба підняти рівень води в Олександрівському водосховищі ще на п'ять метрів, тобто безповоротно затопити природне чудо.
Керівництво атомної станції прийняло, прийняло рішення продовжувати будівництво і піднімати рівень води, тому щоб до відмітки дві тисячі двадцять і сім десятих метрів. Зараз ми маємо шість і дев'ять десятих метрів. Тоді будуть повністю затоплений острів, будуть повністю затоплений цей гардовий поріг і також пороги вище від нас по Бугу.
Після минулого наповнення водою дві третини гардового порогу затопило хвостовою частиною Олександрівського водосховища. Але представник Южноукраїнської АЕС наголошує на споживацькій потребі затоплення.
Води не вистачає. Область зацікавлена, щоб вода пройшла, накопичить отут. Це єдине і останнє водосховище на річці Південний Буг, де можна накопити і нижні, нижні течії забезпечити водою населення, в тому числі місто Миколаїв. Але ніхто не наважується чесно вийти до народу і сказати, для цього треба підняти.
На сайті «Енергоатома», оператора АЕС України, також оприлюднено позицію щодо підняття води у водосховищі. Зокрема, зазначено, що дозвільні документи для підняття рівня водосховища в стадії оформлення.
Підвищення нормального підпірного рівня Олександрівського водосховища до позначки двадцять цілих сім десятих метра надасть реальну можливість акумулювати водні ресурси обсягом сорок шість цілих одна десята мільйонів метрів кубічних, що забезпечить водогосподарські потреби народного господарства Миколаївської області та підтримає санітарно-екологічний пропуск в нижній течії річки Південний Буг.
Однак голова Національного екологічного центру б'є на сполох.
Вже зараз десь є вода на рівні підлоги в Доманівському чи Вознесенському районах. Коли це буде двадцять метрів, звичайно, будуть явища підтоплення, бо рівень води вищий і вода буде згідно закону сполучених посудин проникати і туди.
Колишній міністр екології каже, історія із затопленням не нова. Раніше громадськості вже доводилось рятувати Бузький гард.
Самим фактом народження цей проєкт є застарілим. Застарілим не тільки в технологічному плані, він застарілий буквально у всіх абсолютно відношеннях. І з огляду на українське законодавство нове, і з огляду на загальнолюдські цінності, і з огляду на політику сталого розвитку.
Іван Заєць додає, підняття рівня води відіб'ється на якості води. Та окрім екологічних проблем, усі небайдужі наголошують на історичному значенні місцевості.
Загубити такий об'єкт історичних досліджень – це можуть тільки варвари. Це люди, які хочуть підітнути цей корень нашої, нашої національної пам'яті, нашої національної ідентичності. Я дуже добре знаю, як відбуваються там розкопки.
Екологи кажуть, аби відвернути затоплення, український уряд має зупинити плани державної компанії «Енергоатом» добудувати третій гідроагрегат на Ташлицькій ГАЕС. Людмила Кушнір, Юлія Савчук, Дмитро Поденко, телеканал «Еспресо».